Сьогодні до дитячого садочка, а також будинків, що отримали пошкодження, прийшли волонтери. Вони допомагають ліквідовувати наслідки російської ракетної атаки. Приходять пересічні містяни та батьки діток, які тут навчались.
Але ми не думали таке, що в садочок наш прилетіло.
Розповідає Дар'я Дончак. Прийшла разом із сином Денисом. Вони родом із Херсонщини. Зараз живуть у Львові і в цей садок Денис встиг походити місяць. Зараз обиратимуть та підуть в інші садки поблизу.
Ми їздили ще один біля нас садочок, там також повинні звідси приймати діток, але аж з вересня. Зараз не прийматимуть. Ще знаю, що в 163-й тут будуть приймати діток звідси з казки.
Із подвір'я садочку вивозять сміття. За словами очільниці дошкільного закладу Ірини Кирди, коли саме відновлять заклад, невідомо, а наскільки масштабні пошкодження приміщень визначить спеціальна комісія.
Сьогодні проводилася експертиза, і висновки будуть надані пізніше. Ну, тобто, так зовні на огляд, ну, як для звичайної людини, це жахливо, так. Бо є і тріщини в стінах є, і дах підняло. Ну, тобто, як на мене, це, звичайно, таке дуже ушкодження, бо закладати треба дуже багато праці і часу, звичайно, воно забере.
Розбирають потрощені елементи меблів і вікон не тільки у садочку, але й в будинках поруч, зокрема у шестиповерхівці. Так зараз виглядає одна із п'яти найбільш ушкоджених квартир. Її власниця Наталя Чопорова розповідає, у всій квартирі вціліло лише кілька речей.
Оці кіндери це збирала моя дочка з 5 років, бо ми тут заселилися в цю квартиру, коли виповнилося 5 років. Ми тут прожили 16 років, ці кіндери були її колекцією. Оце все, що залишилося з її іграшок. Бо навіть все решта згоріло, і м'які іграшки вона збирала, в неї була колекція Барбі, і вона дуже любила кіндери. От все, що в нас залишилось після 16 років тут проживання.
Показує Наталя вітальню. Тут залишились сліди від картин на стінах та кімнату доньки. Вона повністю згоріла після пожежі, що зайнялася напередодні.
Просто все згоріло до цегли. Так. Тут теж була штукатурка. Цегли, ми нічого не вбивали, воно просто так згоріло.
Аби власники пошкодженого житла могли відновити знищені документи або ж подати їх для компенсації за втрачену домівку, поруч із будинками сьогодні запрацював ЦНАП. Загалом у будинках, що зазнали пошкоджень під час атаки на Львів, потрібно замінити понад 800 вікон та 80 дверей, повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Також пошкоджені дахи в приватних будинках та багатоповерхівках. Усього їх 11. Для того, аби все відновити, виділили гроші із міського бюджету. Спершу 20 мільйонів гривень.
Є декілька видів компенсації. Тобто перший вид компенсації – це для мешканців фактично 20 Квартир двох під'їздів, які або зруйновані повністю, або зараз непридатні для життя. Вони мають змогу отримати компенсацію від 10 до 15 тисяч гривень, в залежності від кількості квартир, в місяць на оренду житла, поки їхні квартири не будуть відновлені.
Другий вид компенсації, за словами Андрія Москаленка, це гроші, що можна буде отримати для заміни вибитих вікон та дверей. Також зараз готуватимуть проєкт для ремонту даху шестиповерхівки на Каховській. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.